Ми ці дні вивчаємо Євангеліє від Івана, і в нас сьогодні четвертий розділ. Ми минулого разу говорили про зустріч Ісуса з Самарянкою. Да? І от Ісус спілкувався з нею, і насправді це неймовірно, як дійсно простій жінці, да, Христос виявив стільки духовних істин. Але слава Богу, що Іван записав їх тут всі. Да? Тут є то, що Бог є дух, і ті, хто вклоняються йому, повинні вклонятися в дусі і в істині. І якби ти знала дар Божий, да, як Христос сказав до неї, якби ти знала тільки, коли б ти тільки знала дар Божий, 10-й вірш, то ти сама б в нього просила цієї живої води. Да. І що говорить про те, що ми можемо боятись просити в Бога благословінь для себе. І так само, що спасіння йде через юдеїв. І от жінка навернулася, да, і вона визнала, що Христос є Месія, і вона привела велику кількість цих людей з Самарії, але учні тим часом були трошки зайняті, як нормальні чоловіки, да, вони, поки Христос був спраглий біля криниці, вони пішли в місто шукати їжу, да, шукати поживу якусь. Ну, і от вони вернулись, і 31 вірш, тим часом учні же попросили його та й казали: «Учителю, їж». І вони поприходили з міста і до нього прийшли, а «Учителю, їж». А він відказав їм: «Я маю поживу, наїдження якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, що 4 от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть очі свої та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере, та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці увійшли». Ну. І от <laughs> Христос насправді дав їм трошки такий духовний урок. І в чому він заключався? Заключався в тому, що учні шукали матеріального, Христос духовного. А учні шукали можливості поїсти. Да. Христос каже: подивіться, які є нагоди, які великі нагоди. Каже, дивіться, як пополовіли жнива. Ми бачимо, що світ перед приходом Христа, який зараз був готовий прийняти Христа, люди мали велике знеохочення, люди мали велику зневіру. Як сама мала самарянка, вона каже, одні кажуть так, інші кажуть так, одні кажуть на цій горі поклонятися Богові, інші на цій горі, де є істина, де є правда, де є справжня церква. Перепрошую, зараз. Та я тобі віддзвоню за хвилин 15, добре, бо я на уроці. І де є істина, да, де є правда, яка церква є правдива. Зараз є великі питання там з московським патріархатом, там ще якимось. Зараз дивлюся ролики, навіть свідки Єгови стоять, люди підходять до них і їх трясуть за барки, кажуть, чого ви не воюєте, чого ви Україну не захищаєте? <laughs> Вони стоять такі, і вони за то. І світ дійсно є такий релятивний. Да? І ми би, можливо, хотіли, щоб він був такий, як ми його хочемо бачити, да? Щоб визначити, тут правда, тут ми всі за правду, тут цей. Але світ є в дійсності релятивний, і він є відносний в великій мірі. І то, що є добре для одних, воно, можливо, не підходить до інших. Хоча я не хочу збиратися тут виправдовувати свідків Єгови чи Московський патріархат. Я зато хочу сказати, да, що сказав учням Христос: «Я маю їжу, якої не маєте ви». І от в цьому була найбільша суть. Да, я маю їжу, якої не маєте ви. Вони сказали, хто йому дав їжу? Хтось приніс йому щось поїсти. Христос: ні, їжа моя. І от подумайте на мислення Христа, Його посвячення. Він каже: «Я маю поживу наїдження, якої не знаєте ви. А пожива моя — чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Да. І от ми маємо, я би сказав, найнеймовірніше визнання, да, яке мав Христос. В чому є сенс життя? В чому був зміст життя Ісуса Христа, коли Він був на землі? Виконати волю того, хто послав Його. В чому є в великій мірі сенс життя нашого на цій землі так само?
Він є в тому, щоб знайти Божу волю для нашого життя, виконувати її і так само перебувати в ній. І Христос каже, це неймовірна річ, яка, я думаю, мала би бути, може бути і є так само гаслом життя кожного християнина, що воля, пожива моя, пожива моя є виконати волю того, хто послав мене. Іншими словами, Божа воля, Божа, якби, задум, який Він мав на моє життя, це є найнеймовірніша річ. Кращого бути не може. Тільки Бог знає ті думки, які Він думав про нас, тільки Бог запланував щось добре для нас, тільки Бог має цей план, який має для нас. І от в житті Христа це спрацювало безпосередньо. Да? Він зустрів цю жінку, і він привів її до Христа, не до спасіння, так як ми кажемо, до Христа. Він привів її до спасіння. І це є місія, і це є суть життя. І так само наше життя, да, воно заключається в одному – приводити людей до Ісуса, да, приводити, і в цьому заключається найбільша річ, що б ми не робили. Чи хто є на фронті, ми зустрічаємо тих хлопців, які є віруючі, які моляться за тих, хто є разом з ними, і приводять їх до Христа. Чи ми приводимо до Бога своїх дітей, чи сусідів, чи знайомих, чи рідних. І в цьому ми маємо наповнення, да? В цьому ми маємо радість. Пізніше Христос скаже, що на небі ангели, тисячі ангелів радіють за одного грішника, який кається, який приходить до Бога. І в дійсності це є в великій мірі радість небес. А те, що Христос міг придбати цю жінку, самарянку, як ми казали, жінку, яка була в своїх гріхах, жінка, яка походила з цього гріховного міста, падшого міста, міста, яке було заглиблене в язичництво, в поганство. І тепер воно відкрило свої двері і брами до Божого спасіння. Це приносить Богові радість, це приносить Богові щастя. Скільки ми є на цій землі, да, скільки Бог нам дав відвести, і ми можемо шукати, да, як учні, і Бог не засуджує їх, Він їх не засуджує, Він каже: «О, ви там грішні, маловірні, ви пішли там матеріальні речі шукати». Він каже, ні, він говорить про себе. Да. На цей час для мене, хоч я і спрагнений був, хоч я й був голодний, було важніше поговорити з цією жінкою, тому що я прийшов в цей світ не для своєї волі, да, в великій мірі, але для волі того, хто послав мене. І тут ми маємо перше натяк, перше слово Боже про завершену роботу. Да. Івана 4, 34 вірш. Бо воля, я прийшов для того, щоб виконати волю того, хто послав мене, і справу його завершити. Да. І пізніше в цьому ж Євангелії, в 19 розділі, 30 вірші, коли Ісус буде на хресті, Він скаже це слово тетелестай, да, що звершилось, робота завершена. Я прийшов завершити цю роботу. Я прийшов її закінчити. Я прийшов для того, щоб спасти цей світ. І в цьому є моя радість, і в цьому є моє задоволення, і в цьому є моє благословіння. І знову ж таки ми бачимо тут оце неспівпадіння дуже часто Божої волі і волі людської, Божого мислення і мислення людського. Маємо першу розмову Христа з самарянкою, він говорить їй про небесне, вона говорить йому про черпак. Він каже: «Я дам тобі живої води, і ти не будеш спрагнути повік». І вона каже: «Та якої води ти даш мені, в тебе навіть черпака нема, щоб цю воду начерпнути». Але Христос говорить неймовірні речі. Він каже: «Я дам тобі живої води, від якої ти не будеш спрагнути». Да? От, і це є от, неймовірно. Да? Ми сьогодні дивимося на світ, і світ спрагне. Да? Люди спрагнені. Хтось шукає гріх, хтось шукає якихось задоволень, хтось шукає одне і другого. Є оця спрага в світі, така ненаситна душа, яку неможливо наситити, скільки би людина не падала в це. Але дивіться, Христос дає нам щось неймовірне. Він каже: «Вода, яку я дам тобі, вона задовольнить твою спрагу». Да? Тому що кожен з нас має цю спрагу в любові, він має спрагу в радості, він має спрагу в щасті. Да? От люди шукають таку абстрактну річ, да, в цьому світі називається щастя, да, що таке означає бути щасливим. Але насправді воно все є в ньому, да, в Бозі. Як Давид говорить в 22-му псалмі: «Господь є мій пастир, і я в недостатку не буду, бо на пасовиськах зелених Він оселить мене і на тихую воду мене запровадить». Да, оце Він є той, хто задовільняє спрагу вівці, да, і задовільняє ту спрагу, якою вона не була. Давид каже: «Господь мій пастир, я не буду спрагнути, я не буду в недостатку, я не буду в цьому світі безнадійний, тому що Бог є по моїй стороні». Він каже от до цієї ж самарянки, каже: «Якби ти знала дар Божий і того, хто дає». Він каже: о, яка проблема є сьогодні в цьому світі у всіх цих людей. Вони не знають дві речі прості, да, які знаємо ми. Перша з них – це Той, хто дає, да? А друга — це є дар, який він дає. Цей дар благодаті, цей дар спасіння за даром, да? Це дар любові, дар милості, дар прийняття, яке тільки Христос може дати людині, яка приходить до Нього. І друге, да, співпадіння ми бачимо учнів. Да, вони шукають далі чогось матеріального, в той час, як Христос є з ними. Вони шукають, де поїсти, в той час, як вони є з тим, хто годував їх ще недавно п'ятьма хлібами і двома рибами, той, хто перетворив воду на вино в цьому ж контексті, в цього ж Євангелія. Але вони живуть в недовір'ї, вони живуть в такому людському житті, да, людському простому. Що я буду завтра їсти, що я одягнуся, що як буде там, та-да-да, я маю все сам забезпечити, я маю собі там стати кузнецом своєї житті, да, і все таке решта. Але вони упускають найважнішу річ – перебування з Христом. І от вони приходять, і вони десь поїли, і вони десь задовільнили свою тілесну потребу, але вони не розуміють суті Божої, на жаль, зараз, та, вони зрозуміють її пізніше. І от з того міста багато хто із самарян в нього увірували через слово жінки, що свідчила: «Він сказав мені все, що вчинила була я». А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебув там два дні. Значно ж більш вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони: «Не за слово твоє ми вже віруємо самі, бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу». Да. І от неймовірно сталася, да, велика річ. Христос придбав цю жінку для Божого царства, і через неї відкрилися двері для Самарії. І от вони, ті самаряни, от, і вони визнали, да, а ще до того, як євреї визнають, хоч євреї в цілому так і не визнали, що Спаситель він світу, але самаряни визнали. Самаряни прийшли до Христа. І пізніше, да, коли ми бачимо, буде Воскресіння Христове, і після Воскресіння буде зшестя Духа Святого, то Дух Святий зійде теж і на самарян, да, через апостола Петра. Він спочатку прийде в Єрусалим в 3 розділі, і в 8 розділі Петро відвідає Самарію. І ці самаряни, які увірували в Христа, вони приймуть дар Духа Святого. Да. І, як написано, Христос сказав: «І ви будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до краю світу». Да. І де би ми не були, да, ми проповідуємо і навчаємо дві ці три речі. Да. Перше, То, що Божий дар є неймовірний, що сам Бог є неймовірний. І в великій мірі ми задовільняємо спрагу інших людей. Да, тому що сьогодні цілий світ спрагне. Багато чого. Люди спрагнуть перемоги, люди спрагнуть зміни речей, зміни політики, зміни там. Я відчуваю, я думаю, ми живемо в час великих змін. Я думаю, великі зміни наступлять, і вони будуть неймовірними. Ми не знаємо, наскільки, до якої міри, але я маю відчуття, що в Росії станеться щось грандіозне, да, якась велика революція, великі проблеми, і або громадянська війна, або зрушення взагалі цілої системи. І багато речей є перед нами, да, багато речей, які Бог ще відкриє нам. Але найважніше є в тому, що ми, як і Христос, да, маємо цю воду, яка задовільняє нашу спрагу. І це є Бог. Як Давид говорить в одному з псалмів, він каже: «Господь то мій уділ, Господь моя частка, да, Господь радість мого дня, Господь є суть мого життя. Господь є все, чим я є». Так, я тішуся життям, я люблю одне, друге і третє, але суть є в ньому. І суть є в тому, що Він дає цей дар, який Він говорив самарянці, Він так само дає його сьогодні кожному з нас. Вільно, по благодаті, без діл, через віру, кожного разу, коли ми приходимо до Нього. Господь потішає нас, Він очищує нас від нашого гріха, Він миє наші ноги, коли вони є забацькані, заплямлені в цьому світі. Він очищує нас, наповнює нас собою і каже: «Ну що, попробував воду світу, добре тобі було, напився, да, задовольнився?» <laughs> Ми кажемо: «Ні, ні, ні». Бо хто п'є воду цю, він буде спрагнути і далі. Да. Але ми п'ємо воду, яка вгамує будь-яку спрагу. І цією водою є сам Христос, да? Є Його любов, є Його благодать, і яка є з нами так само сьогодні ввечері. Тому хай вас Бог благословить і тут присутніх, і тих, хто дивиться нас сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь.